Всім доброго вечора. Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні трішечки раніше, на вулиці ще так, знаєте, ну так, більш-менш видно. І на вулиці дуже тепло. У нас сьогодні 19 тут градусів. Так прямо тепло, дуже, прямо так гарно. Десь хазяїва поїхали, то <laughs> вирішила тут зняти, бо там люди, воно там лавочки, знаєте, хоч люди хоч і це і сидять, відпочивають. Дівчата і хлопці, велике вам дякую за співчуття. Мені дуже приємно. Я впевнена, що в мене найкращі підписники. Дякую вам за підтримку. Дуже велике дякую. Бережи вас всіх Бог, здоров'я вам і миру нам усім. Ну що, завтра вихідний. Дивлюся по погоді 17 градусів. Завтра буду йти в ліс. Ну як, тут не такий там великий ліс, а отут от поряд, там тут із цього, ну, з цієї місцевості ходять по гриби, там гриби не знаю, чи знайду. Ну, просто піти погуляти хочеться. Сподіваюся, що погода мене не дуре, і так і буде, погодка хороша. Мої дівчатка все добре, телефонували. Оце ось буквально зараз розмовляла з ними. Вікуська багато чого розказує, бігає, показує мені Лайму, Рижика, то і на руки, і обнімає їх. <laughs> Ну, в общем, Рижик і Лайма всі в любві у Вікуськиній. Сьогодні приходила до неї Сонечка, гуляли. Це добре, що вони, ви знаєте, вони так гарно граються. Мама каже, граються то в будинку, то на вулиці. Але у них прохолодно. Каже Вікуська, Оля, у нас холодно. Бо так одягнені, і зранку, каже, був дощ, і зараз, каже, таке заходить, як на дощ. Ну, дощу немає, ну, а таке заходить. Що ще? Але сказали, з понеділка буде вже тепло. Ну, не знаю, як воно буде, ну, сподіваємося, що так і буде. Я вчора з цим відео, ви знаєте, поставила його завантажувати, воно так довго грузилося, в общем, прокинулася вночі, дивлюся, відео не завантажене.
Я його поставила, воно завантажилося. Так що, дівчатка, як хтось не робив той рецепт таких котлеток із грудки із овочами, обов'язково подивіться і зробіть. Це дуже смачно, дуже. Я сьогодні, ви знаєте, <laughs> і вчора, і сьогодні прямо так їх, ну, без нічого, з салатом, дуже смачно, дуже. Сьогодні теж зроблю собі салатик, бо в мене ці котлетки є, а немає салату. То салатик ще зроблю. Я ще вчора я взяла сама, в мене там оставалося такі булочки, я не знаю, як вони називаються, забула. Такі довгенькі, знаєте, як ото у нас батони здорові, а в них такі малесенькі булочки. І я ото його порізала, взяла, оливковою олією збризнула і цього коріандр посипала. У мене більш нічого такого не було, я таку взяла пряність, думаю, так посиплю це. Посипала на сковорідці, підсмажила і такі смачні сухарики. То вчора використала. І сьогодні там ще жменька залишилася, якраз буде на салатик. Так що такі от справи. Не знаю, чи завтра буду щось готувати. Завтра просто, якщо піду ж погуляю, то покажу вам таку красоту, та і все. <laughs> Ні, ну готувати, звісно, щось буду, але я маю на увазі, що такого нічого незвичного. От, і ви ж розумієте, як на кухні будуть люди, я ж не зможу. Я й так, знаєте, як ото балакаю, то <laughs> люди не йдуть, думають, хай вона вже там побалакає вже своє. От такі от справи. А так більш нічого такого немає. Слава Богу, неділя закінчилася. Буде понеділок, <laughs> буде знову все заново. І так, <laughs> ви знаєте, швидко летить час. Раз, два, вже тижні йдуть. Вже таке, у мене таке враження, як оце я спілкуюся з мамою, з Вікуською, що я вже, ну, дома дуже давно не була, чесно. Не знаю, може, воно такі люди, які от приїжджають, ну, перший раз, то може вони себе теж так відчувають, як я. <laughs> Не знаю. Ось такі справи, дівчата і хлопці. Так що буду я йти відпочивати. Треба ще прання завантажити. В общем, є справи. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Добраніч. Сьогодні ми з вами приготуємо Салат на швидку руку. Так, для цього нам буде потрібно, господи, куряча грудка. Я її вже підсмажила. Просто на олійці трішечки підсолила і більше нічого. Так, зелений кріп, твердий сир, помідори і заправка в нас буде сметана, гірчиця і соєвий соус. І зверху присипемо сухариком. Ріжу сюди. Та все по порядку. Я напишу вам пропорцію, але вона така невеличка. Ну, мені достатньо. Так, кріп наріжемо зараз. Можете петрушку, що у кого є. На вулиці летять гуси. Ви знаєте, в мене вікно відкрите. На вулиці летять гуси. Тоді беремо твердий сир і теж його ріжемо такими квадратиками. І курячу грудку я теж так, якщо б ви помітили, така квадратиками вона. І сир. Можете і крупніше, але я курячу грудку таким не дуже великими, тому хочу, щоб було так десь, хоч приблизно. Отак. Щоб було смачно і гарно. Так, сюди. Додаємо наш сир сюди, в мисочку. Так, тепер беремо помідори. Я їх так, отак, щоб була така пропорціональність. І так, я вам рецепт обов'язково <laughs> напишу, хоч і маленької пропорції, але напишу, щоб ви могли орієнтуватися. А може, хто і робить салат такий. Так. Так, помідорчики наші дорізаємо до кінця. Так, нарізали сюди. Так, беремо сметанку. У мене тут її небагато, але мені хватить на заправочку. Так, соєвого соусу. Так. І гірчиці. Купила, не знаю, яка вона. Ну, додам. Так, це все перемішуємо.
В общем, сметана, соєвий соус і гірчиця. Це буде наша заправочка. Додаємо сюди в салат. Так, перемішуємо. Ось такий салат вийшов у нас без майонеза. Так як і казала, сухарики зверху. Так що дуже ситний і на вечерю саме те. Грудку не пережарюйте, дівчатка, щоб вона у вас така була не дуже. Щоб вона у вас була соковита. Не пережарюйте, щоб вона у вас була соковита. Так що готуйте за нашими рецептами.